Так у нас працює Victron Energy Multiplus 2 GX 3000. Сонечка, 6 панелів 430 Longi. Зараз сонечко в хмар трошки. Так, от скільки виробило. Сьогодні, допустим, вчора. Так, де у нас сьогодні? Вчора. Ну, вчора панельки виробили 8,3 кВт. То, що з мережі пише 0,3 кВт, то не відповідає дійсності. З мережі був 0 за 3 сутки. Так і нічого не взяв він. Інша установочка. У нас поки без сонечка. Працює по ночному тарифу, ночі заряджається, днем от розряджається. Акумулятор тут 6,5 кВт. Ну, фактично запасом хватає. От за останній місяць, цього місяця з мережі 195, споживання 165. Динамічна ESS вимкнена, то що у нас динамічна ESS не хоче заряджати ночі по графіку.